Доброго всім дня! Хочу розповісти ось про таку красотку, таку рижу, сонячну, дуже-дуже яскраву. Я не знаю, як називається цей сорт. Всі називають цей сорт Белота. Я не втерпіла і купила собі таку от красуньку. Я сподіваюся, що із усіх помаранчевих, оранжевих орхідей вона в мене приживеться. І короткий відеоогляд. Дивимося. Квіти десь дев'ять сантиметрів до десяти. Вона ще вся в бутонах. Зараз у нас тепло, літо і ще немає жари. І це найкращий зараз період для того, щоб купляти орхідеї поштою. Не стресанув ні один бутончик. Ось така ось розетка, ну, акуратна дуже. Такі були механічні травми, але це вже було у продавця так на складі. Це на здоров'я ніяк не впливає, лише естетичний вигляд. Ось теж ця, цей хороший садівник, який мені подобається. Ось, і дивимося на коріння. Коріння в неї гарне. Ось зараз, угу, трошки там видно. Коріння достатньо, гарна шия і молоденька, гарна рослинка. Дивіться, яка вона неонова і яскрава. Тобто я е, знімаю не на аш ді режимі, чотири ка, і вона ось е, така яскрава і є. Звичайно, вона трошки приглушені тона вживу, бо камера все одно робить яскравіше, і зараз у мене е, хмарно, сонце не яскраве, тому я просто е, ну, чекаю сонечка, щоб подивитися, як на сонечко вона буде виглядати на фото та відео. Дуже гарна рослинка. Дуже раджу придбати в колекцію, особливо для тих, хто любить яскраві, неонові та такі помаранчеві сорта.